Вітаю! На минулому тижні з 23 по 27 червня я зробила декілька помилок. Намагалася відкривати угоди проти тренду, насамперед по таким парам, як фунт-долар та євро-долар. І як результат багато збиткових угод. Але я все ж таки заробила 3% до депозиту. Але перекрила ці збиткові угоди протягом тижня двома прибутковими угодами з великим об'ємом. Ніколи не треба так робити. Покажу зараз прибуткову угоду по парі фунт-долар, яка принесла мені майже $500 прибутку. Я відкривала її в четвер, 26 червня, по паттерну фейки на 4-годинному таймфреймі. Ось материнська свічка, наступна свічка Inside Bar і третя свічка в цьому паттерні – це свічка проколола Inside Bar зверху та закрилася в діапазоні материнської свічки. Я відкривала угоду на продаж по ціні 1,3732. Цю угоду я закрила вже з прибутком у п'ятницю. Хочу сказати, що цей мій експеримент був не дуже вдалий. Тому хочу ще раз нагадати, трейдинг – це насамперед про контроль своїх емоцій та вміння чекати найкращої точки входу. Якби я спокійно дочекалася четверга, то оцих всіх збиткових угод у мене могло б і не бути. Підписуйтесь на мій Telegram-канал Пані Скрудж Макдак. В ньому я публікую свої торгові угоди. Дякую за увагу. Всім гарного, спокійного та мирного вечора.